Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо ось таку красоту та смакоту. За вікном осінь і хочеться чогось такого домашнього, простого, духмяного, але водночас і красивого. Саме цей пиріг мені захотілося сьогодні приготувати. Для пирога потрібно печиво, таке, як ми використовуємо для тірамісу. І його потрібно підрізати приблизно по 1,5-2 см. Старайтесь, щоб всі полосочки були одинакові. Такого печива нам потрібно 16 штук. Приблизно 2 яблука нарізаємо тонесенькими дольками, посипаємо корицею і ванільним цукром. Ось таке листкове тісто я використовую, кому буде цікаво. В центр ставимо тарілку і викладаємо печиво. Воно повинно не доходити до країв 2 см. Це тому ми його і підрізали. Зверху на печиво викладаємо варення. Варення потрібно густе. У мене айвове домашнє, що може бути смачніше. На печиво ставимо одну дольку яблука і між печивом дві дольки. В даному рецепті яблука потрібно було протушити, але я викладаю сирі. Забираємо тарілку і розрізаємо тісто по центру на 8 рівних частин. Далі обгортаємо кожне печиво тістом і дивіться далі весь процес, що я буду робити. Беремо з центру шматочок тіста, защіпуємо через кожних два печива. Відраховуємо два печива і защіпуємо. Відраховуємо два і защіпуємо. Далі потрібне деко, на якому будемо випікати. Старайтесь, щоб воно було з бортиками. Обрізаємо лишній папір, зверху змащуємо жовтком, посипаємо мигдальними пелюстками, духовку розігріваємо до температури 200 градусів і будемо випікати пиріг приблизно 25-30 хвилин. І ось такий смачний пиріг у виді віночка чи квітки вийшов. Можна залишити так, а можна посипати пудрою, як це зробила я. Обов'язково попробуйте його приготувати, він дуже смачний. А я з вами прощаюсь до наступного відео.